У цьому відео ми вирушаємо до унікального місця на Івано-Франківщині – село Старуня. І оскільки до Івано-Франківська ми приїхали пізно ввечері, то на ніч заселилися в двохрівневу квартиру, орендовану в місті, щоб спокійно відпочити та набратися сил перед наступним днем. Як ви бачите, зовні квартира виглядає цілком непогано, але всередині вона нас, чесно кажучи, розчарувала. За одну ніч і за такі гроші хотілося б елементарних умов. Хоча я заздалегідь попередила, що нас буде четверо, двоє дорослих і двоє дітей, але дітям не було навіть чим укритися. І біля ліжка, де спали діти, були вирвані і оголені розетки. За обіднім столом стояло лише три стільці, тобто четвертій людині банально не було на чому сидіти. З посудом ситуація виявилася не краща. У квартирі було всього три тарілки. Ми привезли з собою вечерю, але навіть розкласти її нормально не було на що. У ванній теж не було ні шторки, ні коврика. І, звісно, коли приймаєш душ, вода розбризкується по всій підлозі. А оскільки килимка не було, то доводилося ставати босими ногами на мокру і холодну плитку. При цьому на дворі листопад, вже холодно, і в квартирі опалення не ввімкнене. Навіть найпростішого мила чи шампуню теж не було. І це лише доводить, що висока ціна зовсім не гарантує хороших умов. Коли ми їхали з Івано-Франківська в напрямку села Старуня, дорогою неочікувано побачили парк історії землі. І ми навіть не планували сюди заїжджати, але вирішили подивитися, що це за місце. І я вам скажу чесно, ми думали зупинитися тут буквально на пару хвилин. Але провели тут не менше 2 годин. Парк виявився великим, із багатьма локаціями і особливо цікавим для дітей. Тож для цього парку на відвідування краще відводити цілий день, щоб повністю відчути атмосферу цього місця і все оглянути. Найбільше враження залишили живі тварини. Вони тут, дуже контактні, спокійно підходять до людей, дозволяють себе гладити. І, як бачите, в захваті були не тільки діти, а й дорослі. Страуси зазвичай не даються в руки, а тут самі тягнулися до людей і шукали уваги. А ще у цьому парку ми вперше побачили камерунських овець. Чесно кажучи, я навіть не знала, що такі бувають. І найцікавіше не те, як вони виглядають, а те, як вони поводяться. Ці вівці просто як коти чи собаки. Вони настільки контактні, що самі підходять до людей, труться, підставляють боки і мордочки, щоб їх гладили. І коли ти їх гладиш, вони буквально вигинають спинки, ніби просять «тільки не зупиняйся».
Видно, як вони кайфують від уваги, і що найсмішніше, їсти вони хотіли менше, ніж щоб їх погладили. У цьому парку можна побачити не лише живих тварин, а й експозиції про те, як розвивалося людство від наших пращурів і давніх цивілізацій до сучасного світу. Тут наочно показано, наскільки змінювалася планета і як ми дійшли до космічних технологій та польотів у космос. Хотілося залишитися в цьому парку значно довше, але час був обмежений. Нас чекала головна ціль нашої мандрівки – село Старуня. Тож, попрощавшись із парком і його пухнастими обіймальними жителями, ми вирушили далі. Попереду нас чекала зовсім інша історія. У невеликому селі Старуня на Івано-Франківщині знаходиться один із найунікальніших духовних центрів України. На території площею понад 21 гектар тут діє відпустовий центр, присвячений блаженному священномученику Симеону Лукачу. Саме в цьому селі він народився, служив людям і загинув за віру. Будівництво базиліки розпочали 10 жовтня 2022 року, а 22 серпня 2025 року її урочисто освятили. Цей храм унікальний тим, що він частково заглиблений під землю. Таке рішення нагадує про часи, коли Українська греко-католицька церква була переслідувана і служила в підпіллі. Водночас верхня частина споруди підіймається до світла, як символ Воскресіння, відродження і свободи віри. Це символ Божого обіймання, прийняття і захисту.
Як ви бачите, храм має незвичну форму. Якщо дивитися на нього згори або спереду, він схожий на людину, яка відкриває руки. Центральна частина як голова, а бокові як руки, що простягаються назустріч людям. Передня стіна храму зроблена зі скла. Величезне скляне вікно пропускає світло і відкриває погляд прямо на небо. Воно символізує чесність і прозорість віри. Без темних кутів, без зачинених дверей. Тут молитва ніби виходить назовні, єднаючи людину з природою і Богом. Поруч із базилікою височіє металевий хрест висотою 25 метрів. А під ним розташована скляна каплиця Пресвятої Родини. Місце тихої молитви просто під небом. На території центру розміщено хресну дорогу з 14 станціями. Остання станція – Гріб Господній, зроблена у вигляді поглиблення в землі. Вона викладена мозаїкою зі скла та сусальним золотом і нагадує про шлях смерті та воскресіння. У базиліці передбачено спеціальне місце для мощі Симеона Лукача. Наразі мощі ще не перенесені остаточно, але храм готують саме для того, щоб їх зберігати саме тут.
Храм у Старуні задуманий як місце зцілення, особливо нині, в час війни. Сюди приїжджають військові перед відправкою на фронт, приходять по благословення. Дехто тут одружується, інші повертаються після поранень або втрат, щоб знайти сили жити далі. Тому цей храм не просто споруда, це місце паломництва, підтримки і життя, яке допомагає піднятися тоді, коли важко стояти. А тепер залишаємо духовну святиню і прямуємо ще до однієї унікальності Старуні. Явище, яке важко уявити посеред України. Справжній грязьовий вулкан. Цей вулкан один із небагатьох в Україні та один із найрідкісніших у Європі. Ви тільки уявіть, він є лише у кількох місцях світу, і його не будували люди, він утворився природою і живить його земля. Цей вулкан утворився не просто так. Понад 100 років тому тут розпочали розробку нафтових та озокеритних родовищ. Підземні води, насичені киснем, проникли глибоко в надра, окислювали нафту, і саме цей процес дав теплову енергію, яка живить вулкан до сьогодні. Першу активність вулкан проявив у 1977 році після сильного землетрусу у Румунії. Тоді з пагорба діаметром приблизно 50 метрів почали викидатися грязьові потоки та газ. Сам конус вулкану має висоту близько 3 метрів, а глинисті потоки можуть простягатися від 10 до 60 метрів завдовжки. Що ж робить його справді особливим? Річ у тім, що він реагує на землетруси навіть дуже віддалені, у радіусі від 3 до 6 тисяч кілометрів. Після поштовхів у Карпатах, Туреччині чи навіть Греції тут можуть виникати нові тріщини, бульбашки газу та викиди грязі. І головне, що в Старуні цей вулкан не один. Поруч є кілька менших кратерів, які то затихають, то раптово прокидаються, повторюючи поведінку головного вулкана. Це ціла система на території близько 60 гектарів.
Ця земля настільки глибока і багата своєю історією, що під шаром глини і солей заховані сліди минулих епох. Саме тут знайшли рештки мамонтів і волохатих носорогів льодовикового періоду, які прекрасно збереглися завдяки мінеральним грязям та озокериту. Їхній вік понад 25 тисяч років. І це не просто випадковість. Земля Старуні – одна з небагатьох в Україні, яка під час льодовикового періоду не була затоплена давнім морем. Більшість територій України багато разів опинялися під водою, а ці землі залишалися суходолом. Тому саме тут, по цій поверхні, по цих пагорбах та долинах ходили мамонти та інші мешканці холодної Європи. Ми стоїмо не просто біля вулкана, а на тій самій землі, по якій вони ходили тисячі років тому. Тож перед нами не просто грязьовий потік. Це жива земля, яка зберігає стародавні сили, реагує на рухи планети і відкриває частинку глибокої історії, і сучасності, і льодовикового минулого. Тут природа говорить тихо, але дуже глибоко. Але на цьому дива Старуні не закінчуються. У цьому ж селі є ще одна унікальна пам'ятка – старовинна соляна криниця. Кажуть, що її історія сягає понад 250 років. Богородчанський район здавна відомий великою кількістю соляних джерел. Тут колись діяли місцеві солеварні, а сіль була не просто продуктом, вона слугувала товаром обміну ще у 9-13 століттях. Старунська криниця – одна з найдавніших. Ви тільки уявіть, концентрація солі у її воді сягає близько 70%. І у такому соляному розсолі наші предки зберігали м'ясо та рибу, щоб вони не псувалися. За часів Речі Посполитої, щоб отримати воду з криниці, потрібно було придбати спеціальний сертифікат в економії. До неї приїжджали підводи з 25 навколишніх сіл. Воду черпали в дерев'яні бочки, вивозили волами, а потім продавали людям. Глибина криниці тоді сягала близько 15 метрів. Під час війни 1941-45 років криницю зруйнували. Але місцеві жителі продовжували використовувати воду, що витікала поруч із джерела, навіть для свійської худоби.
У 90-х роках ХХ століття місцевий житель Василь Ців'юк відновив криницю. Він виготовив і встановив дерев'яне зрубище. Джерело почистили, і з того часу люди знову користуються цією водою, використовують її у господарстві та для домашніх потреб. Соляна криниця, старовинна торгівля сіллю, грязьовий вулкан, давні рештки тварин льодовикового періоду – усе це зосереджено на невеликій території одного села. Старуня здається маленькою, але її історія і земля неймовірно багаті. Старуня – одне з тих місць, куди хочеться при нагоді повернутися ще раз. Вона точно варта того, щоб відвідати її і побачити все це на власні очі. А я дякую, що залишаєтеся зі мною, і сподіваюся, що ця подорож була для вас цікавою. І до наступної історії!